Чому на цій вакансії таке класне житло? Подивіться. Просто телевізор. Ну, реально отельні номера. Шкафчики, все по стилю, стіни, все ідеально. Вот. Тому що на любой от є об'єкт роботи, там склади, заводи, пароходи і так далі. І такого немає, що, ну, рідко таке є, що от построили завод і сразу построили общежитие якесь. І то воно буде низького якого-то качества. А в основному є завод, і агенція знімає по периметру, де поближче, по радіусу, житло. І може попастись або середня совдепія, там общежиття, гуртожиток, або хостели. Хостели, квартири, реже дома там і так далі. І от на цих морепродуктах от реально сняли такий хостел. По ціні то же саме 50 євро за комунальні послуги, но ви живете реально в отельних номерах. От таких. Так що жінки до 55 років, хто хоче жити в таких умовах, запрошуємо вас на вакансію упаковка морепродуктів. За детальною інформацією дзвоніть. До нових зустрічей.